У 2023 році школярі знову замість ЗНО склали національний мультипредметний тест. Тест тривав 180 хвилин і складався з двох обов'язкових предметів – українська мова та математика, і одного з предметів на вибір. Три іспити провели в один день. Починаючи з 2019 року, Вінницька міська рада відзначає випускників шкіл, які отримали найвищі бали за результатами національного мультипредметного тесту. Цей рік не став винятком. 11 вінницьких школярів отримали найвищі бали по різним предметам під час складання мультинаціонального тесту. Щороку у Вінниці кількість 200-бальників збільшується. Діти найкраще показують свої знання з математики, української мови та історії.
Коли побачила результат, мене відібрало мову буквально, і я нікого не чула.
Математика, українська та англійська мови. І за кожен 200 балів. Марія Онищук війшла в п'ятірку найкращих в Україні, хто склав усі три предмети мультинаціонального теста на відмінно. Півроку дівчина активно готувалася, тому і без проблем вступила до омріяного університету. Вивчатиме IT та бізнес-аналітику.
Хвилювання на екзамені практично не було, тому що у мене була досить якісна підготовка, я була впевнена в собі.
Ковід, повномасштабна війна, дистанційне навчання не завадили учням готуватися до національного екзамену. 11 вінницьких школярів отримали по 200 балів з різних предметів.
Це високий рівень мотивації, це робота не тільки дітей, але й їх батьків і вчителів. Це спільна робота, це комунікація всіх, ми кажемо, учасників освітнього процесу, який дала такий прекрасний результат.
З такими високими балами колишнім випускникам раді виші не тільки України, а й Європи. І саме там здобудуть професії, які допоможуть відновленні нашої країни.
Це висококваліфіковані робітники на виробництві. Менеджмент однозначно важливий, адміністрування важливе в різних сферах, починаючи, допустимо, з місцевого самоврядування.
Що 50, що 80 будуть свої виклики, і завжди треба працювати. Ви в цьому переконані і бачите, що це так. Тому я вам бажаю не втратити той темп, не загубитися, завжди знати, що хочете, і доходити до цілі.
Цих 11 вінницьких школярів, як і їх ровесники, довели, що українці незламні і можуть перемагати та навчатись, незважаючи на будь-які виклики. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна.
Аптечки, які здатні врятувати життя. Укриття в освітніх закладах Вінниці забезпечили аптечками. 300 таких тактичних сумок із усіма необхідними засобами для надання першої медичної допомоги передали місту польські благодійники. Аптечки відповідають усім стандартам НАТО, були протестовані і схвалені українськими військовими.
Аптечки, які здатні врятувати життя, сотні тактичних сумок зеленого кольору із медичними засобами передали благодійники міському департаменту освіти. Всередині все необхідне для надання першої медичної допомоги.
В аптеці знаходяться повністю всі по натівським зразкам матеріали, тобто стаза сьомої генерації, найновшої генерації, яка рятує життя наших хлопців. Є ізраїльський бандаж, так званий, який, коли при переломах ми накладаємо і замочуємо спочатку, він потім стає твердий. Тобто це дуже, як якісь там є переломи або ще щось, можна транспортувати ранених. Є лангети, є спеціальні ножиці. Друга найважливіша річ в такій аптечці – це гельовий пластир, який при попаданні пулі в грудну клітину закриває повністю цей вльот, виповнює гелем, і таким чином людина не буде кровити, і її можна буде транспортувати і таким чином врятувати.
300 аптечок до Вінниці привезли представники Українсько-польського інституту розвитку і благодійного фонду «Сила майбутнього», які вже майже рік допомагають українцям. Вміст аптечок випробовували військові медики та українські захисники на передових позиціях.
До момента, как мы заказали эти большое количество аптечек, мы их проверяли, и оказалось, что это образец современной аптечки. Это не мое мнение, это мнение украинских солдат и медиков.
Усі аптечки будуть розподілені між освітніми закладами Вінниці та знаходитимуться в укриттях. Наявність у сховищах засобів для першої медичної допомоги є однією із обов'язкових вимог.
Для того, щоб наші діти і наші працівники шкіл, садочків, ПТНЗ і закладів позашкільної освіти, перебуваючи в укриттях, відчували себе безпечніше. Це досить серйозна оцінена фахівцями комплектація. Дай Боже, щоб вона нам не знадобилася, зрозуміло. Але батьки, віддаючи дітей до закладу освіти, мають бути впевнені, що у виникненні надзвичайної ситуації їм нададуть кваліфіковану медичну допомогу і буде чим її надати.
Співпрацю із польськими благодійниками в міськраді планують продовжувати і надалі.
Не тільки для укриттів буде нам допомога, але і для організації освітнього процесу, який так необхідний, якомога якісніший для дітей, яких проводиться і в офлайн форматі, і в онлайн форматі.
Будем, конечно, наше сотрудничество развивать, и мы постараемся ответить на любую просьбу граждан Винницы, потому что мы знаем, что это город, который тоже пострадавший.
Телеканал «Вінниччина», все буде Україна!